Я в шоці з цієї якісті води. Ну, от що це таке? Кожен раз після того, як вимикають воду, потім її включають. І я не знаю, вже я скільки перемила посуду, вже змивала, змивала, все одно воно, точніше, спускала воду. Воно все одно така. І за який хер я повинна платити? І ще й за доставку води. В приватному секторі треба платити <clears throat> за доставку води. Не знаю, хтось платить, хтось не платить, але ми платимо. І це я узнала не так давно. В мене там, оказується, борг зібрався за два роки за доставку води. Коротше, прийшлось заплатити. Ну от мене питання. Чому я за цю воду повинна платити? От як з неї, наприклад, їсти готувати? Добре, що в мене є вода, яку я замовляю окремо пить. А цією мию чисто посуд. Піпець. Даже купатися не залізеш, тому що стрьомно. Як в цій воді можна щось вообще зробити, крім того, що по... помить посуд, і то теж. Це посуд, з якого ми будемо їсти, і невідомо, чим ми його мили. Коротше, що я хочу сказати? Ось навіть навіть зараз, бачите, вже більше хвилини я знімаю відео це для вас, а вода досі все жовта, жовта і жовта. В мене нема більше слів.